Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні пропоную вашій увазі огляд на дуже гарний гідрокостюм товщиною 5 мм для дайвінга. Це гідрокостюм від компанії Beuchat, який називається Focea Comfort 6. Отак він виглядає. Значить, в цьому гідрокостюмі використовується дуже м'який неопрен. Він м'який і комфортний. Анатомічний крой. Подивіться на ці руки, як вони скроєні. Тобто вона як є рука в такому положенні, так вона і зроблена. Молнії є на руках, на ногах і тут під горлом, щоб комфортно було вам і в горло нічого не давило, щоб ви могли трошки розслабити і вдихнути як треба. Або зробити так, щоб вам було в горлі комфортно. Так, по молнії. Молнія підсилена вставками з неопрена, з однієї, з другої сторони ще такий замок з неопрена, щоб вода не проходила крізь молнію з середини. Спеціальний матеріал, який гарно зберігає тепло і зберігає сухість шкіри, і завжди ваша шкіра залишається такою свіжою. Воно його не мочить, а якби розподіляє вологу по всьому гідрокостюму. До того всього <clears throat> відкритий неопрен на рукавах, молнії є, ще і подвійна обтюрація, для того, щоб можна було вдягнути перчатки, накрити зверху обтюрацією і щоб вода не потрапляла. На ногах те ж саме, подвійна обтюрація. Так, що ще цікавого в цьому гідрокостюмі? Анатомічний крой як на руках, так і на ногах. Подивіться, як зроблена вставка під коліно. Ви одягаєте цей костюм, він майже не відчувається. Він дуже комфортний і м'якенький, тому і називається Focea Comfort. Вставки на колінах зі спеціального матеріалу, щоб коліна у вас не протиралися. Так що от такі костюмчики Focea Comfort від компанії Beuchat знов ж таки приїхали в магазин Batiskaf і поки що є у різних розмірах. Нагадаю, це гідрокостюм товщиною 5 мм для дайвінга. А на цьому, мабуть, все.
Заходьте на наш сайт Batiskaf.ua, приходьте до наших магазинів Batiskaf у місті Києві. І на цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!